Тарас Григорович Шевченко, Думка. Тяжко важко в світі жити, зороті без роду, Нема куди прихилитися, хоч згори та в воду. Отопився б, молоденький, Щоб не нудить світ. Утопився б, тяжко жити, нема де діти, в того доля ходить пору, коло збирає, а мав'ятись летащими за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а за мною. Зустрінуться, мов не до бичари, Багатого, губатого дівчина шанує, та ду мною суротою сміє, чи. Є, чи, чи я ж тобі не невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Любиш тобі, моє серце, кого знаєш? Та не смійся над мною, як коли згадаєш, а я біду край світу. На чужій сорочці, найду кращу або зміну. Ніхто не палки, пішов казав сумуючи, нікого не діну. Шукав долю у чужім полі, та й так і загинув. Вмираючи дивиться, сучки сяє, Та тяжко важко в чужому краю. Тарас Шевченко причини брове та стогне й дніти широкі. Сердитий вітер забивав, додолу верби гневисокі, грами хвилі підіймав, І блідий місяць на ту пору, і з хмари де де виглядав, Неначе човен не в синім морі то верина, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, Сичі в гаю перекликали, та ясен раз у раз. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, що біле пукає. Може, вийшла розталонька матері шукати, а може, жде котаченька, щоб заоскапати. Ще роставонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причинила, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб, бач, ходя опілець. Спали, виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися та, мабуть, і гнів. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біличку, слізенькі бі очі. Оре вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіла вовкість тілі, така його доля. Дарма ще дівчинонька його виглядає, Не вернеться чорнопорійка. Та й не привітає, мороз розплете довгу косу, пусть не заляже, не в ліжко в домови. В сиротину пляже, така й доля, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Пусти сироту, кого ж її любити, ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, Чи винен той голуб, що цоплю у дур, сумує, моркує? Білим світом мудить, Літає, шукає, дума заблуди. Щаслива голубка високо літає, коли не до Бога милого питає Кого ж сиротина, кого запитає? І хто її розкаже, і хто те знає, ти милою лючує. В галі, чи в темному гаю, чи в вбистим Дунаю, коня кува чи, може, з другою, другою кохає, її чорноброву уже забував, якби подалися орлині орлині крили, за синім би море милого знайшла, Живого б любила, другою б задушила, а до неживого б у яму лягла, не так серце любить, щоб ким ділитися. Не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жити хоче, не хоче, не хоче журиться, журиться. Каже, думка, жалю завдає. О Боже мій мій, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все хоть в устні широкий Дніпро, не гомониць, розбивши вітер, чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм. Кругом, як усі, все мовчи, аж жуль з Дніпра поперенали Малі діти сміючись. Хотімо гратися, закричали. Зійшло вже сонце, Голі й скрізь соки постепен у дівчата Чи всі ви тут, а кличе мати? Хотім шукати вечеряти. Пограємось, погуляємо та пісеньку до Ух, ух, солом'яний дух-дух. Мене мати народила, не на хрещено положила, містеченко наш голубок. Ходив до нас вечеряти, у нас козак-очеретів, очеретів, осоці, східний персень на руці, молоденький, чорнобровий. Знайшли вчора у ті брові світи, довше чисті в чистім полі, щоб нагулялися доволі, поки ще літають, поки півні не співають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там бро, робить. Ух-ух, солонений дух, мене мати не породила, нехрещену положила. загриготались нехрещені. Гай обізвався, галас, злик, орда, мов ріже, мов скаження, летять до дуба, вічиче. Схаменіться, нехрещені, дивляться, мелькає, що слізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож та дівчинонька, що сон наблудила, Отаку то їй причину ворожка зробила, на самій верх на гілляці стала. Серце коле подивилась на всі боки та й лізу тудовгу. Кругом дуба розсало їй, мовчки дожидали, взяли її сердешню та заоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Третій півніку кукуріку, шалеснули воду. Защебетав руку, у гору летючи, дикувала зузунька на, на дубу сидяча. Защебетав соловейка, пішла луна гає, червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засініли над Дунаєм на соці могили, пішов шелесть по діброві, шепчуть густі рози, А дівчата спить під дубом, прибиті прибитій дорозі. Най добре спить, що не чує, як кує зозуленька, що не лічить чи довго жить, знай добре заснула. А тим часом із Діброви кожак виїжджає, Під ним коник на насилу вступає. І з ним та товаруш сьогодні спочине близько хата, де дівчина ворота очинить, а може вже одчинила не мені. Другому, швидше коню, швидше коню, поспішай додому. Утомився вороненький, піде, спотихнеться, коло серця козацького, як гадина йється. Ось і той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя закрила, Кинув в коня та до неї. Боже тобі, Боже, хвиче її та цілує? Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене і з тобою зареготатись? Розігнав та й тут головою. Йдуть дівчата в поле жати, та знай, співають ідучи, як продовжала сина мати, як би статари поночі. Ідуть піду зелененький, кінь зам, заморочений стихів, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві нігде правди їти. Підкралися, щоб і злякати. Коли тебе подивляться, що вбиті, з переполоху ну, цікай. Збиралися подроженьки, слізеньки втирають. Збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи За задзвони за дзвони, поховали громади, як світ, по законах. Насипали край, му, край дороги і могили в житті. Мав кому запитати, за що їх вбито. Посадили над козаком ямір та ялину, а в головах у дівчини червона калина. Пролітаю задумка, над ними ковати, пролітаю з лузать, вчинив щебетати, і співує та щепечи, поки місяць піде, поки тії русалки з Дніпра ритись вийдуть. Анна Ахматова, любов, то змейка, звернувшись клубочком у самого серця колду, То цілий дні голубочка на білому окошці во в вине ярком блеснет, Почудится в трём или в легко, Но верно и тайно ведет От радости и от покоя. Увы, так сладко рыдать, В молит, молитве тускующий скрип, И страшно ее угадать Еще незнакомый